Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Крижанівський Віталій. Я студент Вінницького національного аграрного університету та вихованець Вінницької обласної станції юних натуралістів. Хотів би запропонувати вашій увазі надзвичайно актуальну на сьогоднішній день тему – це екологічне пакування з червоних водоростей для продуктів. Проект виконав вихованець Вінницької обласної станції юних натуралістів, студент Вінницького національного аграрного університету Крижанівський Віталій. Актуальність проекту. Саме в зв'язку з тим, що екологічне пакування є сьогодні особливо актуальним, оскільки звичайне пакування шкодить навколишньому середовищу і його виробництво потребує великих енергоресурсів і затрат саме промисловості природи, ми повинні розуміти, що екологічність, біорозкладність упаковки потрібна на сьогоднішній день як ніяк. Забруднення довкілля пластиком спонукає до пошуку альтернативних матеріалів для упаковки харчу, саме харчових продуктів. Перспективне рішення – це використання їстівних та біорозкладних матеріалів, зокрема на основі природних полісахаридів, є одним із найперспективніших рішень. І червоні водорості, зокрема саме ірландський мох, він є екологічно безпечним, безпечною сировиною та відновлювальною сировиною, яка ідеально підходить та використовується в харчовій промисловості для виробництва або для харчових добавок. Основні завдання дослідження – це вивчення властивостей каррагінану, саме вивчення фізико-хімічних властивостей, отриманого з червоного, з червоних водоростей, оптимізація процесу екстрагування та очищення каррагінану, розробка рецептури та умов формування плівкоутворювальних матеріалів, а також аналіз біорозкладності та впливу упаковки на довкілля. Методика виробництва екопакування. Перше – це підготовлення сировини, це збір його, в нашому випадку це його закупівля, оскільки він в, в Україні не має змоги пророщуватись. Про це, проте це можна виправити, оскільки це водорості, які можливо до вирощування і які мають перспективу вирощуватись в Україні. Екстрагування каррагінану, тобто це занурення подрібнених водоростей у гарячу воду з додаванням слабких лужних розчинів, для того, щоб розділити і відокремити харчові продукти від самого каррагінану. Фільтрація та очищення – це відділення нерозчинних залишків сировини через фільтрувальний матеріал, осадження каррагінану шляхом додавання спиртового розчину. Формування плівок – це розчинення очищеного каррагінану у воді з додаванням, з додаванням гліцерину, також розливання на пласкій поверхні та сушіння.
Екологічний вплив. Повна біорозкладність. Розроблена упаковка повністю біорозкладна та не створює відходів, які накопичуються у від-, ну, навколишньому середовищі, що є надзвичайно актуальним, оскільки вона є повністю е, позитив-, позитивною в контексті біорозкладання, а також для самого навколишнього середовища, оскільки ніякого негативного ефекту вона не призводить при розкладанні, наприклад, як аналогічний поліетиленовий пакет. Зменшення пластикових відходів – це заміна пластикової упаковки на їстівну дозволяє зменшити обсяги пластикових відходів, які щороку потрапляють на звалище у водойми. І також економія ресурсів. Щорічне використання їстівної упаковки, створеної з одної тонни ірландського моху, дозволяє зекономити до десяти тонн пластику. Тобто різниця колосальна, ми її можемо побачити і конкретно оцінити. І також переходимо до кількісних результатів виробництва. Це до тридцяти відсотків економії енергії. Виробництво їстівної упаковки споживає на тридцять відсотків менше електроенергії у порівнянні з пластиковим матеріалом. Також зменш збереження води. Процес виробництва потребує у два рази менше води, ніж у виготовленні полімерної упаковки, яку потім, яка потім потрапляє на полки магазинів. шістдесят відсотків зменшення викидів С О два. Зменшення викидів, викидів вуглекислого газу під час виробництва упаковки на шістдесят відсотків порівняно з традиційними матеріалами, оскільки при виробництві екологічного пакування не використовуються побічні хімічні реагенти, які впливають, шкідливо впливають на навколишнє середовище. Обґрунтування виробу саме ірландського, з ірландського моху, перш за все, екологічна доступність. Ірландський мох є екологічно доступною та відновленою сировиною, яку можна вирощувати в, е, саме на теренах України. Також вміст каррагінану. Це багатий вміст каррагінану дозволяє створювати плівкоутворювальні матеріали з відмінними властивостями, які потім можна навіть їсти. Зниження залежності від нафти. Використання червоних водоростей сприяє зниженню залежності від невідновних ресурсів, таких як нафта. Висновки та перспективи. Розроблена технологія виготовлення їстівної упаковки на основі червоних водоростей є інноваційним рішенням, що забезпечує екологічну безпеку та підтримує глобальні цілі сталого розвитку. Реалізація проекту дозволяє ефективно зменшити забруднення довкілля пластиковими відходами, зберегти природні ресурси та сприяти переходу харчової промисловості на більш екологічні технології. Крім того, дане пакування можна навіть їсти разом з внутрішньою, внутрішньою складовою, оскільки воно є біорозкладним і саме для організму людини, як і для навколишнього середовища, не несе ніякої шкоди. Щиро дякую за увагу.